Друзі, всім привіт! Я сьогодні хочу порозмишляти над однією дуже цікавою темою. Ми всі з вами чули, якщо ви християни і вірите, довіряєте Біблії, ми чули про великий обмін, який стався на хресті. Коли Христос взяв на себе наші гріхи, а ми взяли на себе вірою Його праведність. Ми прийняли Його праведність, і тепер ми, як праведники, можемо йти на небо. А Христос, увага, як грішник пішов в пекло. Але тут виникає одне дуже логічне запитання. Чому грішники, які не прийняли праведності, йдуть в пекло на всю вічність, а Христос, ставши гріхом, ставши грішником, взявши на себе гріхи всього світу, пішов в пекло лише на три дні і три ночі? Ну, там є спірні моменти, одним словом, на деякий час тільки пішов в пекло. Чому так, друзі? Хіба він не повинен був іти в пекло на всю вічність? Я довгих, мабуть, років десять розмишляв над цим запитанням і не міг знайти відповідь. Я питався в різних людей, і переважно така відповідь мені зустрічалася. Ну, Христос був безгрішний, і Він не міг бути в пеклі, пекло не могло його там тримати. Ну, друзі, тут порушуються два місця писання або дві логічні думки. Перша – це є те, що він був грішний, він був грішний не через свої гріхи, а через наші. Якщо ти взяв на себе вину, то ти повинен сповна за неї заплатити. Значить, якщо грішники в пеклі знаходяться в вічність, а ти взяв їхні гріхи на себе, то і ти повинен навічно йти в пекло. Ну, тут є логіка, друзі. А друга думка, яка, з моєї точки зору, перечить таким твердженням, що коли хтось попадає в пекло, він не може переходити з пекла до раю і з раю до пекла. Про це говорить історія про багача і Лазаря. Ще раз наголошу, що це є історія, а ніяка не притча, тому що там згадуються імена Лазар, Авраам. Отож, друзі, якщо би Христос пішов в пекло, він не міг би вже з цього пекла вийти. Чому так, друзі? Я дов- довший час не розумів, але з часом я прийшов до е, простого висновку, друзі, що насправді Господь і не мав іти в пекло. І я вам більше скажу, Господь і не пішов в пекло. Христос після своєї смерті на хресті, Він не пішов в пекло. Так, Він пішов в землю. Так, Він пішов в місце померлих, але це місце померлих, воно розділялося на дві частини. Одна частина називалася місце для віруючих або лоно Авраамове, тобто груди Авраама.
І там зберігалися люди, які жили в часи Старого Заповіту, які вірили в Господа, але були грішні. І їхні гріхи не дозволяли їм піднятися на небеса, оскільки небеса є чисті, і там живуть люди без жодного гріха. Туди може попасти людина без жодного гріха. Всі люди на світі згрішили і позбавлені слави Божої, і всі йшли в Шеол. Але в Шеол розділявся на дві частини. Одна частина – це та частина, куди попав багач з історії про багача і Лазаря. І там люди, духи мучилися в вогні вічнім. А інша частина людей, які вірили в Господа, вони попадали на другу сторону, яка називалася лоно Авраамове. Вони могли чути один одного, вони могли бачити один одного, і поміж ними знаходилася велика безодня. І там сказано в Біблії, що не можна переходити з лона Авраамового в пекло і з пекла на лоно Авраамове. Не можна. І тому Христос і не був в пеклі, оскільки якби він туди попав, значить він би не міг перейти на лоно Авраамове. Друзі, звідси виникає, випливає дуже-дуже така цікава істина, що Господь з самого початку і не планував, щоби люди через свої гріхи йшли в гієну огняну. Він по своїй милості приготував для них місце, яке називалося лоно Авраамове, тобто лоно, лоно віри, скажімо так, місце для людей віри. Він з самого початку, він відправляв, е, е, ну так можна сказати, він відправляв в пекло лише тих людей, які від нього відріклися. В пекло вогонь лише, лише ті люди йшли, які від нього відмовилися. А на лоно Авраамове йшли ті, які вірили, але були грішні. І тому на лоні Авраамовому люди чекали Христа. Христос, зійшовши до найнижчих місць землі, Він зійшов на лоно Авраамове не для того, щоби там мучитися. Він прийняв кару за гріхи людей, будучи на землі. Він на землі прийняв кару, і він спустився на лоно Авраамове лише для того, щоб забрати віруючих. Про це говорить перше Петра, третій розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий, десь там. Почитайте, друзі, він спустився, він спустився на лоно Авраамове, і там, на тому лоні Авраамовому, друзі, зараз скажу вам одну таку річ, з якою, від якої ви може, можете бути шоковані, але дослідіть це питання. На лоні Авраамовому були люди, які за Ноєвих днів загинули під час потопу. І цей потоп їм вийшов на добро, оскільки вони під час, коли вже помирали, під час цього доща, під час потопу, Вони повірили, що Господь насправді є, і що те, що Ной будував ковчег, це було дійсно Слово Боже. Отож, друзі, він спустився не в пекло, він спустився на оцю другу сторону, яка була через безодню. Він спустився на лоно Авраамове, щоби забрати звідти людей і підняти їх на небеса. Друзі, і сьогодні, коли віруючий помирає, він же не йде вниз, в землю, він піднімається на небо, оскільки сьогодні є Дух Святий, який входить в наші серця і робить нас новим творивом, абсолютно безгрішним. І саме по тій причині апостол Іван в своїх посланнях казав, що віруюча людина не грішить, ми є праведники, ми є святі, ми не можемо грішити, бо в нас перебуває насіння Його, і це насіння робить нас праведниками. Так, ми ще, ми ще грішимо, тому що ми живемо в тілі, тому що тіло ще не спасенне, душа наша ще спасається, але наш внутрішній чоловік є абсолютно спасенний, абсолютно живий. Друзі, так, і тому Біблія каже нам, зодягніться в нового чоловіка, щоби поступати так, які ви є всередині. Друзі, це інша тема для розмови. Дивіться е, мої відео на тему «Дух, душа, тіло», я про це говорю. Друзі, і я хочу звернути вашу увагу на одне цікаве місце Писання, Євангелія від Івана дев'ятнадцять тридцять. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось», і голову схиливши, віддав свого духа. Друзі, ви ніколи не думали, що означає слово «звершилось»? Що означає «звершилось»? Звершилось означає «я заплатив». Я заплатив. Де заплатив? Будучи ще на землі, бо багато хто думає, що він пішов в пекло, ніби там в пеклі мучитися, ніби заплатити. Ні, він заплатив тілом за гріхи, він душею заплатив за гріхи, він мучився ще будучи в тілі живим, і він помер там, і тому немає потреби йому вже спускатися в пекло, щоб мучитись. Він спустився не в пекло, а на лоно Авраамове, щоби забрати з лона Авраамового праведників. Праведників по ділам? Ні, праведників по вірі. Авраама, Ісака, Якова, Давида, до речі, навіть Саула. Є цікава тема, де я можу вам показати, що Саул також є спасений. Хоч ми бачили, що він мав злого духа, що, що, хоч ми бачили, що в нього були погані діла, але і Саул спасся, про це говорить Писання. Колись в іншому відео я цю тему підніму. А вам бажаю благословінь. Амінь.